Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді відбулася акція нагадування про хвилину мовчання та вшанування щоденного подвигу українських воїнів. Її організувала Миргородська міська молодіжна громадська організація «За нами майбутнє». двадцятого серпня небайдужі містяни зібралися на кількох локаціях – біля супермаркету «Сільпо», зупинки «Україна» та біля входу в курорт Миргород. Саме цього дня, свій двадцять четвертий день народження, мав би відзначати полеглий захисник України Володимир Чорний. Хвилина мовчання стала знаком пошани до його подвигу та мужності. Щоденна хвилина мовчання нагадує про високу ціну свободи та єдність громади у збереженні пам'яті про героїв. Вона стала символом вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Долучитися може будь-хто охочий. Детальну інформацію про акції вшанування можна отримати в телеграм-каналі «Миргород Вшануй дев'ята нуль нуль». Також для організації персоналізованої акції пам'яті можна звернутися до координаторів громадської організації «Вшануй».
Миргородська громада бере участь у забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Організаторами заходу виступили управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради спільно з відділом у справах ветеранів, ветеранським простором Центр підтримки ветеранів, громадською організацією «Спілка ветеранів Об'єднуючись допомагаємо», Миргородською міською молодіжною громадською організацією «За нами майбутнє».
Його започаткували на всій території України. У вісімнадцятому році це започаткували їх волонтери і звільнені військовослужбовці-ветерани. У нас він відбудеться тридцятого числа, він приурочений до Дня пам'яті захисників України. В ньому візьмуть участь громадська організація «Об'єднуючись, допомагаємо» та Центр підтримки ветеранів. Дуже важливо відвідати його. Це вшанування і пам'ять про наших полеглих захисників.
Забіг надає можливість безкоштовно пробігти за тих, хто загинув, захищаючи Україну. Це подяка та підтримка родин наших героїв, а також платформа для об'єднання ветеранів, чинних військовослужбовців, службовців сектору безпеки та оборони України, волонтерів, молоді та свідомих громадян. Такий забіг проводитиметься не тільки в різних регіонах України, а й за кордоном. Щорічно українські діаспори долучаються і збирають людей на такі забіги на честь наших героїв в сорока країнах світу.
Ми запрошуємо всіх жителів, гостей міста зареєструватися до двадцять другого серпня, всіх, хто вважає, що може подужати дистанцію два кілометри в будь-якому темпі, вільному. Це забіг не на результат, і це не лише про спорт, це більше про пам'ять, це більше про солідарність, це більше про те, що ми бережемо спогади про людей, які були для нас важливими. Всі учасники, які зареєструються і долучаться до забігу тридцятого серпня, матимуть змогу приклеїти наліпку і написати на ній ім'я героя своєї близької, знайомої людини або ж невідомої для них людини, яка, власне, зробила свій величезний внесок, най-, найбільший, який можна зробити в нашу спільну перемогу і в незалежність нашої країни.
Забіг «Шаную воїнів, біжу за героїв України» є частиною формування загальної культури пам'яті, як і щоденні хвилини мовчання в пам'ять про загиблих. Це все комплекс заходів, які допомагають нам пам'ятати та гідно вшановувати честь загиблих захисників та захисниць України. Запрошуємо всіх жителів та гостей міста зареєструватися до двадцять другого серпня на сайті Миргородської міської ради. Про точний час і місце проведення буде повідомлено згодом.
дев'ятнадцятого серпня у Миргородській громаді розпочалася комісійна перевірка закладів освіти, що традиційно відбувається напередодні нового навчального року. Керуюча справами виконавчого комітету Антоніна Нікіченко та начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колебельник разом із представниками Де Ес Ен Ес, поліції, Держпродспоживслужби та керівниками шкіл, дитсадків і позашкільних установ оглядали матеріальну базу, стан приміщень та якість виконаних ремонтних робіт.
Хочу подякувати всім педагогам і працівникам закладів освіти, які традиційно під час літньої пори величезну роботу проводять по підготовці закладів до нового навчального року. Подякувати депутатський корпус Миргородської міської ради, який завжди з розумінням відноситься і виділяє кошти на всі потреби освітян.
У поточному році Миргородська громада отримала кілька державних освітніх субвенцій. Частину коштів спрямували на створення осередку захисту України. Один із закладів уже працював за цим напрямом цілий навчальний рік. Також виділено субвенцію на зміцнення матеріальної бази для кабінетів сьомих і восьмих класів природничо-математичного профілю. Закуповується сучасне обладнання, інтерактивні дошки, дидактичні матеріали, комп'ютерна техніка. Цьогоріч проводилися поточні ремонти у закладах освіти, оновлювали покрівлі, укриття, системи опалення, водопостачання та водовідведення, а також благоустроювали території відповідно до запитів шкіл і садочків.
Більше одинадцяти мільйонів гривень вже використано, це кошти місцевого бюджету на проведення капітальних ремонтів в наших закладах. Так ми закінчили капітальний ремонт дитячих вбиралень у ліцеї номер один імені Панаса Мирного. Ми закінчили капітальний ремонт з облаштування освітлення, заміни системи електромережі у третій гімназії.
На завершальній стадії ремонт, вимощення і вхідна група в ліцеї «Лінгвіст». Плануємо, що найближчими місяцями все-таки завершиться цей проект. І зараз у нас трішки міняються деякі вікна у Центрі естетичного виховання. Зараз також триває цей процес.
Окрім бюджетних коштів, громада залучала і благодійну допомогу.
В цьому році ми майже мільйон, на мільйон гривень залучили благодійної допомоги. Дякую всім благодійникам, які нам надають і меблі, і сучасне обладнання. В цьому році у нас один заклад повністю вже обладнаний сонячними панелями. Це дошкільний навчальний заклад номер дванадцять. І дякуючи спонсорській допомозі нашого Миргородського заводу мінеральних вод, дев'ять закладів освіти будуть енергонезалежними, адже вже встановлено устаткування, це інвертори і акумулятори, які забезпечать безперебійну роботу закладу в той час, коли, ну, наприклад, у нас не буде енергоживлення, ось якщо будуть перебої з електропостачанням.
Цього року також відбувалися зміни у мережі навчальних закладів.
У нас зменшилася кількість загальноосвітніх навчальних закладів, відбулася реорганізація. Біликівська гімназія у нас стала філією ліцею Зубковського, і Зубівська гімназія стала філією Хомутецької гімназії. Тобто ось, ну, мабуть, перше за багато років міняється мережа закладів загальної середньої освіти. Дошкільні заклади і заклади позашкільної освіти мережа не міняється.
Нині практично всі школярі, окрім учнів Миргородського ліцею імені Шевченка, навчаються очно. У цьому ліцеї деякі класи перейдуть на змішану форму через недостатню кількість місць в укритті. Дитсадки та заклади позашкільної освіти працюватимуть також у звичайному режимі. Разом із тим залишається проблема з кадровим забезпеченням. У деяких закладах бракує педагогів, що є загальноукраїнською тенденцією. Учні забезпечені підручниками сто відсотків. Громада отримала нові видання для перших сьомих класів. Як і торік, у громаді продовжується організація харчування школярів.
Учні перших, четвертих класів повністю сто відсотків харчуються за кошти держави. Це нововведення було в минулому році, і в цьому році також це продовжується. Ну і відповідно учні пільгових категорій, ті, які визначені рішенням виконавчого комітету, харчуються безкоштовно в закладах освіти, працюють харчоблоки, працюють буфети, створені всі умови для повноцінного перебування дітей.
Комісійні перевірки навчальних закладів продовжуються і триватимуть до двадцять першого серпня включно.
З другого вересня розпочинає новий навчальний рік університет третього віку при територіальному центрі соціального обслуговування. Слухачами університету можуть стати люди старшого віку, а також особи з інвалідністю, які досягли вісімнадцяти років.
Навчання у нас тут проходить безоплатно. В університеті діє п'ять факультетів, зокрема краєзнавчий, літературно-мистецький, факультет основ здорового способу життя, факультет екологічного садівництва та городництва та факультет, новий факультет комп'ютерної грамотності. Також можливо відвідувати гуртки: гурток хорового співу, гурток прикладного мистецтва, де ми малюємо, в'яжемо гачком, вишиваємо хрестиком, гладдю, танцювальний гурток, танцюємо, гурток шахів, гурток арт-терапії.
На факультеті комп'ютерної грамотності фахівці допоможуть освоїти комп'ютер, навчать користуватися смартфоном, створювати та редагувати документи, знаходити потрібну інформацію в інтернеті і ознайомитись з правилами інформаційної безпеки. Університет третього віку тісно співпрацює з Центром естетичного виховання, з Центром життєстійкості, з Центром соціальних служб сім'ї та молоді, з міським будинком культури, а також волонтерами нашого міста. Фахівці територіального центру соціального обслуговування запрошують людей старшого віку та людей з інвалідністю на навчання. Заяви приймаються до тридцять першого серпня включно за адресою вулиця Сорочинська, п'ять.
Миргородська громада увійшла до числа переможців фінального етапу ігор на звання «Краща спортивна громада Полтавщини дві тисячі двадцять п'ятого року». Змагання відбулися саме у Миргороді серед міських територіальних громад та тих, де чисельність населення перевищує десять тисяч осіб. Цьогоріч у фінальній частині взяли участь понад три сотні спортсменів.
Переможець цих змагань сьогоднішніх серед громад більше десяти тисяч з двадцять сьомого по тридцяте серпня буде брати участь у всеукраїнських змаганнях в селищі Ворохта Івано-Франківської області. Переможець серед міських громад з десятого по тринадцяте вересня будуть брати теж в селищі Ворохта у всеукраїнських фінальних змаганнях. Загалом це більше трьохсот учасників беруть у фінальній стадії змагань. Вікова категорія від, значить, дозволяється шістнадцять плюс два чоловіка, всі інші, всі інші вісімнадцять плюс, з обов'язковою реєстрацією тієї громади, за яку вони сьогодні виступають.
Організатори наголошують, формувати команди стає дедалі важче, адже багато юнаків і дівчат сьогодні захищають Україну на фронті. Проте громади зуміли підготувати гідних представників, які показали високий рівень спортивної майстерності.
Всі сильні ігроки, всі дуже підвищили свій рівень у порівнянні з минулим роком. І Переможе сильніший. Зараз саме йде боротьба на те, хто ж буде в нас в призерах.
Обласна спартакіада традиційно об'єднує жителів Полтавщини навколо спорту та здорового способу життя. Її мета не лише визначити кращих, а й популяризувати фізичну культуру, залучити молодь до активних занять і зміцнювати здоров'я громадян. Спортсмени демонстрували свої вміння у семи видах спорту – міні-футболі, волейболі, гирьовому спорті, настільному тенісі, шахах, шашках та дартсі.
Сьогодні змагання відбуваються також з волейболу. Загалом участь приймають вісім команд. За жеребкуванням вони розподілені на дві групи. Кожні, кращі команди з кожної групи будуть розігрувати між собою відповідно перше і друге місце і третє, четверте.
Олександр Петров займається гирьовим спортом більше шести років. Каже, це не просто фізичні вправи, це стиль життя. Для нього праця над вдосконаленням духу і тіла тісно переплітається з романтикою подорожей та нових знайомств.
Для себе це дуже приємно десь поїхати за місто, в друге місто, десь відпочити. Ну, це в першу чергу це відпочити, а далі вже спорт і все остальне. По поводу того, як всі виступають, дуже багато сильних учасників. В основному е, сьогодні виступало п'ять майстрів спорту міжнародного класу е, із різних громад, з якими я в місті тренувався раніше в інституті, і я їх знаю, постійно з ними виступали, багато де їздили. То, в принципі, дуже приємно з ними виступати і бути поряд з ними на одній платформі.
Поруч із активними видами спорту учасники змагалися й в інтелектуальних дисциплінах. Шахи та шашки стали справжнім випробуванням для тих, хто звик перемагати не лише силою та витривалістю, а й розумом, стратегією та вмінням прораховувати кроки наперед.
Змагання проходять з регламенту по п'ятнадцять хвилин кожному учаснику до кінця партії і в п'ять турів. По закінченню цього турніру тут, значить, будуть визнані переможці в особистій першості та е, кращі громади, е, вони борються за путівку, щоб поїхати на всеукраїнські змагання. Тобто боротьба триває.
За підсумками результатів серед міських громад перше місце здобула Миргородська громада, друге місце посіла Кобеляцька, третє – Решетилівська. У групі громад із населенням понад десять тисяч осіб найкращими стали Щербанівська, Білицька та Градизька громади. Відтак Миргородська та Щербанівська громади вибороли право представляти Полтавщину у фіналі всеукраїнських змагань. Вони відбудуться наприкінці серпня та всередині вересня у селищі Ворохта Івано-Франківської області. Саме там визначать, яка громада отримає звання найкращої спортивної громади України дві тисячі двадцять п'ятого року.
Міська телестудія «Миргород» шукає журналістів. Ми відкриті для тих, хто робить перші кроки у професії або хоче спробувати себе в новій сфері. Досвід у написанні текстів та профільна освіта стануть перевагою. Ми пропонуємо офіційне працевлаштування, сучасне та комфортне робоче місце, можливості для кар'єрного зростання, навчання та розвиток у команді професіоналів. Маєш запитання чи сумніви? Дізнавайся подробиці за номером нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість, нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят вісім сорок шість дев'яносто шість.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.